48 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Зауваження, якісь запитання є, шановні колеги? Зараз, секунду, я гляну нашу аналітику. Геращенко борг відсутній, кооператив. Верніть назад кооператив Кагамлицький, будь ласка. Ірина Олександровна, проводила аналіз, скільки там ФОПів працює на території, надає послуги з рихтування, фарбування. Ну, вон, бачите, шиномонтажу, мелкої логістики.
Ну, земельне управління не може рахувати ФОПів, Віталій Олексійович. Є ж у нас відповідні служби.
Ні, дивіться, ми даємо гаражному кооперативу, правда?
Та воно в постійному користуванні у них вже є. Ми просто технічку даємо дозвіл розробити. А воно в постійному користуванні.
Так правильно. Тоді виділіть звідти комерцію з гаража, хай технічку розроблять, і хай комерція сплачує за комерцію, а не буде гаражем. Ірина Олександровна. Ну що ви здвигуєте плечима? У вас в гаражному кооперативі підприємство, в якому там 15-20 ФОПів може працювати. І це ваш аванс не отриманий.
Вони в кожному кооперативі.
І аванс освіти. В кожному кооперативі, Ірина Олександровна, в кожному.
Так, кожному, так.
Ви відкрили для мене новину. Так а що ви зробили, щоб якось внормувати все це? Нічого. Тому що це кооператив.
Ну вони є члени кооперативу, розумієте? Там є голова кооперативу.
Вони можуть бути членами кооперативу, але по закону кооператив – це для зберігання індивідуального транспортного засобу, максимум картошки, але не надання послуг, продажу будівельних матеріалів тощо.
Так.
Ну що ви улибаєтесь? А що робити? Ви скажіть, що ви будете робити депутатам і громаді, щоб наповнювати бюджет.
Віталій Олексійович, у нас кооперативи, згідно закону про кооперацію, ними управляє голова кооперативу. І ми не маємо прямо втручатися в їх діяльність.
А скажіть, будь ласка, закон про кооперацію вищий, ніж закон України, який наділив вас владними повноваженнями, щоб ви в тому числі слідкували за дотриманням закону. В законі про кооперацію написано, що людина, яка отримала землю під гараж в кооперативі, може в цьому гаражі зробити приватне СТО, фабрику з закаток виробництва харчових консервів, наприклад, піролізний цех, як це було в кооперативі «Луговий». Написано це?
Ми напряму з головою кооперативу.
Дмитрій Васильович, ви нічого не додасте?
Я нічого не додам. Що ми маємо робити, Віталій Олексійович?
Віталій Олексійович, у мене є пропозиція, що можемо.
Будь ласка.
Відокремити цей гараж?
Ви, да, виділите земельні ділянки, коли будуть розробляти.
Заплатити 30 тисяч за розроблення проєкту землеустрою, щоб вони сплачували тисячу в місяць.
Да, да, Дмитрій Васильович.
Так тільки вони тисячу в місяць не будуть сплачувати.
Да, щоб вони сплачували єдиний податок.
Будь ласка, Микола Володимирович.
Віталій Олексійович, в мене пропозиція така, щоб дійсно наші служби, коли об'їжджають земельні ділянки і нам готують інформацію на земельну комісію, щоб вони не лише робили фотографії або ще гірше брали їх з архіву, а дійсно вивчали комісійно цю земельну ділянку і бачили, що там дійсно відбувається. І якщо там є факт нецільового використання земельної ділянки, як в цьому випадку, щоб нам про це казали на земельній комісії. Тому що так фахівці виїжджають, пофотографували, ну а там ви далі на фото з'ясовуєте, чи це собі хтось добудував навіс над гаражем для того, там, щоб свій транспорт зберігати, або це дійсно там здійснюється підприємницька діяльність. Тому в мене просто пропозиція і прохання, щоб служби, готуючи нам інформацію на земельну комісію, готували її більш ґрунтовно і змістовно, щоб там була інформація про виявлені там факти нецільового використання або знаходячись там суб'єкти господарювання. Виявлені, а не які є лише в рішенні.
Ірина Олександровна, вас влаштує така пропозиція?
Ну, звичайно, влаштує.
Ви зможете виконати те, що сказав Микола Володимирович, член земельної профільної комісії?
Віталій Олексійович, я думаю, що ми спільно будемо з управлінням торгівлі це робити, тому що фізичні особи-підприємці також підконтрольні їм. Тобто це спільна робота, а не тільки наша.
От я про це і хотів зробити наголос. Ну, у нас же є фахівці, які працюють
Ну,
Віталій Віталійович,
з
звичайно.
можна?
ФОПами, з підприємствами.
Чи є вони зареєстровані, чи податки сплачують.
І це не функції земельного управління. Виявить, да, а відпрацювати, давайте ж когось
Віталій Олексійович, можна мікрофон?
Наприклад, там є автомайстерня «Термінатор» в цьому закладі.
залучати.
Погугліть. Широкий спектр послуг. П'ятерка, до речі, оцінка в інтернеті.
Віталій Олексійович, можна
Да, будь ласка.
Скажіть, де є автокооперативи, в яких нема майстерень?
мікрофон, можна?
Хоч один назвіть.
Та, Діма, я ж не про це говорю, це ваша недоработка. А ви про це ще попробуєте ще розказувати щось.
Ми з Женєю будемо працювати.
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Дякую. Ну, колеги, давайте говорити так.
Женя, да? Все.
Всі ми знаємо, що дійсно в кожному гаражному кооперативі знаходяться майстерні, які надають послуги відповідно автосервісу і таке інше. І я впевнений, що 99,7% вони не зареєстровані як фізичні особи-підприємці або інша форма підприємницької діяльності. Тобто там вам управління по роботі з підприємництвом нічого не допоможе, я думаю. Там треба йти дивитися, відповідно, там відповідна умовно реклама є, написи і так далі, і видно, хто здійснює діяльність по надання відповідних послуг. Питання непросте, ну дійсно, Віталій Олексійович, ви праві, треба працювати.
Треба брати і робити. Я вам знайшов студію детейлінга в цьому кооперативі. Знаєте, що таке детейлінг, Ірина Олександровна?
Ні.
Ну, це так, машину помить хорошо.
Добре.
Legend Sign Studio.
Вадима Пугачова 6G чи як 6G тут у нас. От вона все там.
Тобто там навіть і вода є.
Конечно, і, наверное, є каналізація. Якщо детейлінг, це значить моющі якісь, да, хімія, і кудись вона скидається, в якусь каналізацію, неочищене. І потім приходить директор водоканалу, каже: боже, в нас перевищення ПКД. І що мені робити? Дайте хімікатів мільйонів на 5. Або труба впала, колектор, 40 мільйонів треба трубу підняти. Да, Рома?
По-різному буває.
По-різному. Тому, будь ласка, доручення протокольне, Ірина Олександровна, знімаємо це питання, ви робите аналіз кооперативів, як ми з Костю робили по тому кооперативу, по бетонній внизу там який розташований. І показуєте стільки ФОПів. І спільно з управлінням торгівлі виводите їх на біле, щоб вони якісь 8 тисяч податків платили в місто бюджет за рік. Ну буде ФОП, попросити його зареєструвати.
Олексійович, я ще раз конкретизую, я думаю, те, що Олександр Анатолійович сказав, що там, якщо дійсно хтось працює без вивісок там в себе всередині гаража, ну це буде дуже важко виявляти.
Микола Володимирович, будь ласка.
Але якщо виїжджають наші служби, бачать там вивіски, бачать там наружну рекламу про те, що там відбувається, надаються якісь послуги, а ми розуміємо, що ми приїхали на земельну ділянку з функціональним призначенням в гаражний кооператив, то ну, зрозуміло, що це треба фіксувати. Ну а та робота, щоб там через Google шукати підприємців, то це, мабуть, вже робота планомірна має бути по відпрацьовуванню управління підприємництва, які мають виявляти якісь підприємства, які працюють без оформлення і так далі. А що стосується земельної ділянки і тих земельних питань, які ми зараз дивимося, кожне питання, яке виноситься на сесію, має бути вивчено попередньо групою, яка виїжджає, і бачить, чи там цільове використання, чи не цільове. Тут ми говоримо лише про це. Тут у нас не цільове використання, да, дійсно, те, що ми бачимо на фото.
Добре, згоден. Все, протокольно записало доручення земельному і управлінню торгівлі попрацювати. Я пропоную 48 питання за основу, колеги. Прошу голосувати, прошу підтримати. Просто ви, коли приходите на земельну комісію, ви дійсно показуєте депутатам все, що там є. Тому що це ще не все. Там ще на углу є магазин стройматеріалів. Я для Дмитрія Васильовича спеціально зроблю фото. Він цікавиться цим ринком. За основу 48, за 27, проти 0, утрималось 0, не голосувало 7. Пропонується виключити пункт перший кооператив Кагамлицький до з'ясування цільового використання земельної ділянки, яка використовується як там станції техобслуговування, детейлінгу тощо. І підключення до каналізації. Роман Валентинович, вивчіть, будь ласка, кооператив Кагамлицький, підключення до каналізації.
Зрозуміло.
Як здійснюється, які норми і все інше. Прошу пункт перший 1.1 виключити з проекту рішення. Прошу голосувати, прошу підтримати.
British Petroleum масла, все, що хочеш. Часто бачили кондиціонери на гаражах? За 30, проти 0, утрималось 0, не голосувало.